Всім привіт! voronGMD на зв'язку. І ми сьогодні поговоримо про TELEGRAM. TELEGRAM — це російський месенджер, зроблений Павліком Дуровим, і до якого в мене купу питань. Є три основні причини, чого треба видалити TELEGRAM. І перша — це зв'язки з російською владою. Павлік Дуров продався російській владі, тому якщо російська влада захоче, вона може попросити в Павліка дані користувачів Телеграма, і українських, і всіх, і так далі. То, що дає якусь небезпеку. Ще є одна така проблема. Павло Дуров, той, хто зробив TELEGRAM і зробив раніше ВКонтактік, і потім він продав його компанії група Mail.ru. І ніхто тут вам не гарантує, що таке не станеться із Телеграмом. І третя причина, чого треба видалити TELEGRAM, це тупо мораль. TELEGRAM — це російська програма. І логічно, після початку війни треба від цього російського відказуватись. Це ж елементарно. І це всі причини, чого треба видалити TELEGRAM. Я знаю, їх багато, але розказав про самі головні. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І чекайте другу частину цього відео. Пока!